Вітаю глядачів парламентського телеканалу «Рада». Це програма «Велич особистості». Наш сьогоднішній ефір про будителя Галицької Руси, західноукраїнського пророка, просвітника української національної ідеї, письменника, поета, основоположника нової української літератури, захисника української мови і водночас священника Української греко-католицької церкви отця Маркіяна Шашкевича. Про українського мовотворця і лінгвістичного феномена. Саме так його називає не менш феноменальний сучасний мовознавець Ірина Фаріон. Пані Ірина, я вітаю вас у нашій студії.
Вітаю, Наталочко.
Сьогодні ми разом з вами будемо згадувати про першого русина Галичини, який пройнявся ідеєю національності. Декілька слів буквально з його біографії. Маркіян Шашкевич народився шостого листопада тисяча вісімсот одинадцятого року у селі Підлісся Золочівського повіту в сім'ї священика, очолив Руську трійцю, став ініціатором видання альманаху «Русалка Дністрове», рішуче виступив за рівноправність української мови з польською в умовах того часу. Загалом значення Шашкевича як народного пророка Західної України співпадає із Тарасом Шевченком, українським кобзарем, національним пророком всієї України.
Та, тільки оці суперлативи, які ви виголосили на самому початку, були зовсім не за життя Маркіяна Шашкевича, десь так за років, та, на жаль, у нас так дуже часто буває.
На жаль, так як завжди буває.
Звісно, десь так за років п'ятдесят і геніальний Андрей Шептицький, якому ніяк у Львові це пам'ятник встановити не можуть, тому що е, ну, це без коментарів ситуація. Андрей Шептицький дивувався, як це так, покоління, яке було поряд з Маркіяном Шашкевичем, не усвідомлювало того, хто серед них. Звісно, що були ті, які усвідомлювали його внутрішню силу, це парафіяни, тобто ті села, куди були, коли, куди було відправлено Маркіяна Шашкевича проповідувати, це Буський район, Жовківський район і Радехівський район Львівщини.
І що саме цікаве, він проповіді читав українською мовою.
Так, і зверніть увагу, пані Наталю, що він до людей у тих проповідях ніколи не звертався раби Божі. Він взагалі не приймав цієї форми рабства у будь-якому контексті, називав їх люденькові мої милі, люденькові милі. І всі його проповіді були побудовані на глибокому принципі виголошування проповідей сімнадцятого століття, це називається гомілетичні проповіді, де завершити проповідь треба, не розчавивши людину величчю Господа, а підняти людину до Бога і дати їй надію, силу і певність, що вона все здолає, вона все пізнає. За це його дуже любили. За що ж його не любили? Чому його не визнавали у той час, коли він, скажімо, навчався в Львівській духовній семінарії?
Звідти його і виключили.
Звідси його і виключили, але він себе поводив так, як поводить себе нормальний типовий студент. В семінарії була дисципліна, до шостої години вечора треба було обов'язково повернутися. А оскільки у Львові завжди було багато кнайп, у Львові було добре вино і все решта до вина, то як цей молодий чарівний хлопець не міг у тих кнайпах засидітися? Тобто через порушення ось цієї поведінки його відрахували з семінарії, але нема зле, щоб на добре не вийшло, існує таке прислів'я. Саме за цей рік Коли його відрахували із семінарії, він засів за книжки бібліотеки Осолінеум. Це, тепер це наша славна бібліотека імені Василя Стефаника. І там, пані Наталю, в цій бібліотеці він відкрив для себе світ руси. Наголос саме на тому, на, на цьому складі, руси з аналогією до печі, бо це іменник третьої відміни.
На першому складі.
Він відкрив цей світ, і коли його поновили вже на навчання в духовній семінарії, перше, чим він був одержимий, одержимий своєю мовою, руською мовою, тобто українською мовою. І створив так званий гурток шанувальників, чи тоді це називалося чтителей руського язика. І понад тих сто молодих людей зобов'язалися спілкуватися в семінарії винятково українською мовою, на противагу до польської, яка там повсюдно звучала, на противагу до німецької, на противагу до студіювання церковнослов'янської мови. Коли збоку за ними спостерігали, то сміялися, знущалися і зневажливо їх назвали «Руська трійця». Хто тоді міг думати, що оце зневажливе називання трьох молодих людей, передусім, зараз назву їхні прізвища, стане артефактом нашої культури. Що Руська трійця – це е, кульмінація відродження української нації в першій чверті дев'ятнадцятого століття, в епоху романтизму, який тріумфально крокував в той час Європою.
Це були Яків Головацький, Іван Вагилевич, приєдналися потім Білинський, Мінчакевич, Козловський, Величковський, Ількевич.
Так. Так, але їм, пані Наталю, цього було замало, що вони спілкувалися лише руською мовою. Вони розуміли, що кожна нація сильна знанням своєї історії, і кожна нація виростає з власного фольклору, себто з народної творчості. І вони вирішили сягнути цієї історичної правди називання українців. Як українці себе називали? Не Петро, не Іван, не Василь, не Олекса і не Юрій. Українці мали інші імена, і ці імена – це питомо українські, композитні, слов'янські. І тому Вагилевич і Головацький прийняли імена Ярослава і Далибора, так, питомо слов'янські імена Ярослава і Далибора, а Маркіян Шашкевич назвав себе Русланом. Розумієте, сучасному лінгвістові дивно, чого ця людина з виразною мотивацією повертатися до княжих джерел, княжа Русь понад усе, ми говорили в попередніх передачах, князя Русь, Русь понад усе, чому він називає себе Русланом? Тому що кожен елементарний словник сьогодні з власних імен скаже, що Руслан – це ім'я тюркського походження, буквально означає лев. Невже вони цього тоді не знали? Ні, не знали. Ім'я Руслан асоціювалося у свідомості Маркіяна Шашкевича з формою Русленд, тобто руська земля.
Це була його інтерпретація.
Так, це була інтерпретація, що Руслан – це син Руси, це той, який живе на руській землі. Його абсолютно не цікавила інша інтерпретація. Як потрактувала це влада? Боже, а влада мала свою версію. А влада мала версію, що це сепаратист. Це сепаратист, і він служить інтересам іншої держави, яка називається Росія.
Так? Бо е, тоді українці, чехи, словаки, поляки, серби всі перебували у складі Австро-Угорської імперії. В цій духовній семінарії, де навчався Маркіян Шашкевич, були дуже сильні проросійські рухи. Там були три партії. Партія демократична, партія полонофільська і, і партія русофільського спрямування. Ніколи Маркіян Шашкевич не був русофілом, і це доводить уся його подальша творчість. Але це був чоловік, який розумів, що сила нації виростає з, з трьох речей. Перше, зі своєї мови, зі своєї історії, зі своєї народної творчості. Тому ці хлопці, троє, спочатку Вагилевич, Головацький і Шашкевич, задумали видати збірничок, який би засвідчив, що з допомогою української мови можна висловити найглибші, найінтимніші свої почування. Назвали цей збірник дуже патріотично. Ну, в піку польським рухам. А польські рухи тоді були надзвичайно сильні, і основне завдання польських рухів було знищити українські рухи, а не отримати свободу від Австро-Угорщини. Це споконвічні складні стосунки між українцями і поляками. Цю збірочку вони назвали дуже промовисто «Син Руси». Це був тисяча вісімсот тридцять третій рік. Ця збірочка не вийшла, світ не побачила, але ця збірочка була присвячена росі... українській мові, руському язику, як свого часу Маркіян Шашкевич казав.
А можна я зацитую, мені хочеться е, зацитувати із руської мови, із його е, вірша Маркіяна Шашкевича, ну, буквально невеличкий, е, скажімо так, рядочок.
Так, будь ласка.
«Руська мати нас любила, чому ж мова їй не мила? Чому ся не встидати маєм, чом чужую полюбляєм?»
Так, це, це одвічна ментальна хвороба українця, коли він надає перевагу чужому. Тому цього було замало Маркіяну Шашкевичу. Він у тисяча вісімсот тридцять п'ятому році зробив переворот в духовній царині Галичини. Він виголосив промову спочатку в семінарії, не німецькою мовою, не польською мовою, а виголосив цю промову українською мовою. Це була промова на честь пошанування цісаря, але вона прозвучала українською мовою. Була поетична частина і була прозова частина. Прозова частина віднайдена нещодавно, уявіть собі, віднайдена нещодавно, написана вона німецькою мовою, бо в інший спосіб її би тоді не прийняли. Так? Але основна суть цієї промови полягає в тому, що ми інші, ми самодостатні, ми українці-русини. Так, ми не московити, ми не поляки, ми не серби і не хорвати. Це був надзвичайно сміливий посил молодого юнака. Рахуйте, скільки йому було років, він народився в тисяча вісімсот одинадцятому, це було в тридцять п'ятому році, в двадцять чотири роки. Так? В тридцять шостому році він продовжує оцей культурний подвиг із основної катедри церковної, церкви Юра, виголошує проповідь українською мовою. Паралельно це роблять з ним ще кілька семінаристів, здається, ще у двох церквах Львова. Пані Наталю, сучасники згадують, що вони повернулися в семінарію як витязі з поля битви. Тобто, начебто вони звершили щось неймовірне. Оце так, як в нас там тридцять кацапів поклав за одним махом, це велика перемога. Це була велика перемога, що з найвищої катедри у Львові прозвучала українська мова. «Русалка Дністрова» вийшла в тисяча вісімсот тридцять сьомому році, ніхто її не дозволяв видавати у Львові. Вона вийшла за кордоном, вийшла в Пешті. До Львова було надіслано тисяча примірників, але вони були конфісковані відразу, тому що це була бомба визволення українців. Тодішній міліціянт львівської поліції на прізвище Польман казав, що це сі дураки хочуть? Вони хочуть воскресити покладену до гробу руську народність. Ви уявляєте, який цей німець був мудрий? Він розумів, що з допомогою мови, з допомогою цієї невеличкої збірочки, яка складалася з шістьох оригінальних поезій, а далі це були переклади, е, історичні тексти і так далі, що з допомогою цієї малесенької збірочки можна змінити хід історії в Галичині. Ця збірочка все одно це зробила. Вона
Ця збірочка була написана українською мовою, і сам Франко говорить про те, що вона наскрізь була явищем революційним.
революційним у духовній площині. Хоч скільки би ми робили революції, якщо ці революції не будуть мати духовного характеру, вони не будуть мати жодного результату. Оце була революція у царині духовній. Проте, пані Наталю, написав він такий дивовижний вірш, який називається «Веснівка». Цей вірш «Веснівка» я навіть вивела на поля своєї книжки, ось він так тут називається, де мама вступає в діалог, мама весна вступає в діалог зі своєю дитиною Квіткою. Квітка рветься до сонця, квітка потребує жити, творити, цвісти, а мама їй каже, ну спам'ятайся, ну це зима прийде, мороз вдарить, загинеш ти і так далі. Оце стосунки Маркіяна Шашкевича з суспільством. Дійсно, суспільство сказало, іде геть, «Русалка Дністрова» була конфіскована, сто примірників все-таки до Львова дійшли. Він з всілякими муками закінчив цю духовну семінарію, але відправили його на найзапустіліші, на найтяжчі парафії Львівщини, і там Маркіян Шашкевич гаснув. Він відійшов від нас, пані Наталю, у тридцять два роки. І за тих тридцять два роки людина встигла виголосити першу промову українською мовою, створити першу збірку народною мовою, зробити реформу українського правопису, суть якого полягала в тому, пиши, читай, як бачиш, пиши, як чуєш.
До речі, він видав і першу читанку для дітей українською мовою, і азбуку написав.
Так. Так, «Азбука чи абецадло» – це, власне, праця його тридцять шостого року, де він доводив, що українці в жодному випадку не мають, не мають приймати латинської абетки, тому що кирилиця в'яже нас усією країною. Це був великий соборник, це був великий державник, пані Наталю. І коли в сорок другому році він каже, Боже, до мене до хати ластівка залетіла. А ластівка – це альманах, який виходив на Великій Україні. І в цій ластівці були деякі твори Тараса Шевченка. Тобто він встиг ще почитати Шевченка. Але я хочу звернути увагу, що він не наголосив на тому, що є твори Шевченка. Шевченко тоді для нього ще не був відкритий. Проте він казав, що це та ластівка, яка єднає Україну по той берег Дніпра і по інший берег Дніпра.
Ну, він, по суті, один із перших і єднав українські землі.
Так, звичайно, це, хоч, пані Наталю, коли ми читаємо сьогодні його твори і твори Тараса Шевченка, то, вибачте, твори Шевченка ми не пристосовуємо під сучасну лексику, а деякі твори Шашкевича читати для великого українця непросто, він буде гальмувати на певних лексемах. Про що це свідчить? Що наступник Маркіяна Шашкевича Іван Франко казав, що наша мовна орієнтація має бути від Дністра на Дніпро, від Дністра на Дніпро. Тобто, уявляєте, яку жертву поклала Галичина задля того, щоб в основу літературної мови були покладені південно-східні говори, не, скажімо, південно-західні. Бо ці південно-західні яскраво проманіфестовані у проповідях Маркіяна Шашкевича. Шість проповідей до нас дійшло, ще є чотири польською мовою. Я коли зупинилася перед чотирма тими польською мовою, думаю, перекладати їх, чи можу я їх перекласти? Ні. Я не можу їх перекласти, бо я не володію надністрянською говіркою. Звісно, я можу обкластися книжками діалектними і насититися тим, наситити тим текст, але я не зможу це зробити так, як Маркіян Шашкевич. І, і ще одне, я вже завершу цей довгий монолог, це, це людина, яка взялася за переклад Святого Письма. Тобто він брався, пані Наталю, за всі ці царини, які були духовними опорами нації, які виводили націю на самостійну дорогу. Цей чоловік, який прожив всього-навсього тридцять два.
До речі, він і переклав і слово о полку Ігореві.
Так, і слово полку Ігорю. І ще він залишив нам унікальний філософський текст, який назвав «Псалми Русланові». Псалми Русланові – це переспів псалмів Давидових. До тих псалмів Давидових наші письменники тягнулися, як ми до ядра якогось. Це і Шевченко переспівував, і Ліна Костенко переспівував, і отак по-своєму їх переспівав Маркіян Шашкевич.
Ще був у нього єдиний задум, який так і не здійснився, написати поему «Перекінчик Бусурманський».
О, ну, а, це неймовірно, тому що ті двоє друзів, які були поряд з ним, Вагилевич і Головацький, mm-hmm. зрадили в брутальний спосіб, зрадили ті ідеї, які сповідували у молодості. І Головацький, і Вагилевич стали дуже відомими науковцями. Якщо Головацький у тисяча вісімсот сорок восьмому році очолив кафедру руської словесності в університеті, який тепер має ім'я Франка, тобто цей чоловік отримав всі можливості для того, щоб себе науково зреалізовувати. І він продався москалям. Коли це було виявлено, його було вислано із Австро-Угорської імперії, але він далі брутально принижував Маркіяна Шашкевича і працював на Російську імперію. Це ми маємо знати. І коли нещодавно в одному із міст Західної України відкрито пам'ятник Руській трійці, то, вибачте, я запитую тих, хто це робив. А ви знаєте, що далі сталося з Головацьким і Вагилевичем? Лише Маркіян Шашкевич залишився вірним до кінця.
Вагилевич продався полякам, відверто сказав, що я не маю за що жити. А ті платили десь там якісь гроші. Тобто, пані Наталю, це підтверджує це страшне гасло, здається, Махатма Ганді, що нема більшого ворога для народу, ніж інтелігенція, вихована в умовах окупації. Ми не знаємо, що би було з Маркіяном Шашкевичем, якщо би він жив далі. Але його друзі, які присягали руській мові, руському фольклорові, руській культурі, тобто українській, брутально зрадили. Коли, пані Наталю, зрадили? тисяча вісімсот сорок восьмий рік, весна народів. Здається, що все те, що проповідував Маркіян Шашкевич, втілюється в життя. І ось той Головацький, який є найяскравішим зрадником ідей України, каже у сорок шостому році у статті «Становище русинів в Галичині» таку класну річ, яка абсолютно екстраполюється на теперішні політичні ситуації. Передусім бракує руському народові здібних керівників і проводирів, центру і органічного зв'язку окремих частин, а освіченим русинам необхідної моральної сили, знання справи, любові до батьківщини і самопожертвування. Народ розчленований, пригноблений і ледве животіє без самосвідомості, а його вожді денаціоналізовані і чужі йому, спокійно просипляють його далі в цьому сні. Ось цей чоловік, який написав це в сорок шостому році, в сорок дев'ятому році став на бік тих, які денаціоналізували його народ. Уявляєте, як це страшно? І тепер ти усвідомлюєш, що ми, власне, заповільнений шлях розвитку маємо через цю постійну зраду у найвищих інтелектуальних колах суспільства. Але в тисяча дев'ятсот п'ятдесят, вісімсот п'ятдесятому році реакція. Кожна революція закінчується контрреволюцією, ми це бачимо тепер. Під ту реакцію підлягають всі, відступаються від ідеалів самостійної руської ідеї, лягають під Австро-Угорщину. В шістдесятому році виходить Конституція. Ця Конституція дає нам певну автономію, і тоді ідеї Маркіяна Шашкевича знову виходять на кін історії. І пані Наталю, аж у тисяча вісімсот дев'яносто третьому році його правопис, який він обґрунтовує в тридцятих роках дев'ятнадцятого століття, беруть за основу в граматиці німця Гартнера і Смальстоцького. І саме тоді створюють якийсь там оргкомітет на чолі з Огоновським, щоб перепоховати Маркіяна Шашкевича. Я коли часом за тим всім спостерігаю, я думаю, якась дивна нація некрофілів. Вона починає любити своїх пророків тоді, коли вони мертві. І саме тоді Маркіяна Шашкевича перенесли на Личаківське кладовище і встановили там йому визначний пам'ятник.
А не випадково з'явилася інформація про поховання Шашкевича в, чужо, в чужій гробівниці? Це було придумано вже, чи це дійсно так сталося?
Ну, я, я, ви знаєте, я в це не особливо вникала, бо для мене не це страшно і не це важливо. Для мене страшно, що суспільство не усвідомлює, що серед них живуть провідники. І тих провідників треба викинути на маргінес, а потім десь так років за п'ятдесят згадати, хто вони такі. Тобто, якщо це так і було, то це дуже символічно, що він був в чужому гробівці, тому що ці ідеї, які він сповідував, суспільство не прийняло, а навпаки відкинуло.
Ну, до речі, його було поховано а, спочатку в Новосілках на Білій горі, і там було на сьогодні встановлено м, Хрест, є хрест, який став місцем масового паломництва.
Столітній його ювілей. Так.
І що саме цікаво, що в галицьких хатах дев'ятнадцяте-двадцяте століття, окрім образів святих у звичайних хатах, були портрети Тараса Шевченка, Івана Франка і Маркіяна Шашкевича.
До речі, портрет Маркіяна Шашкевича створений з портрету його сина Володимира Шашкевича.
Да, до речі, за життя не було жодного його портрету.
Угу.
От,
Е, зараз згадаю, пор...
був усний портрет від Устиновича, цитую, «Шашкевич був середнього росту, тонкої будови, м'ягеньких рис лиця, синє сумне око, юне русе волосся, ніжність постави надали його подобі щось дівочого. Високе його чоло було уже в молоді роки пописане плужком глибоких думок. На лиці обвивалась якась то тужливість, то терпіння».
Ну, бо то, так, таке було становище тоді української суспільності. Зверніть увагу, пані Наталь, в нього було двоє діточок. І він тих двоє діточок назвав винятково слов'янськими іменами, заглиблюючись у цю нашу праукраїнську культуру язичницьку. Син назвався Володимир і Святослав. До речі, вони троє так поназивали своїх дітей, і Вагилевич, і Головацький. І ще дуже знаково.
Однаково так назвали?
У, у, в Головацького, здається, двоє дітей назвалися Володимирами. Уявіть собі, тобто в молодому віці вони були дуже вірні тим ідеям. Але найцікавіше і що най, найзнаковіше, що син його, Володимир Шашкевич, став засновником партії народовців в Західній Україні. Це партія народовців, яка перебувала в найглибшому конфлікті із партією москофілів. І ця партія народовців змагалася за українську мову, за українську літературу, за окремий шлях розвитку української нації і за соборний шлях розвитку. Ось так син продовжив те, що не зміг втілювати в життя батько, бо дуже рано відійшов.
Ну, а син Володимир у, у молодому віці також пішов в життя, по-моєму, ще до смерті батька, тому, по суті, смерть дитини Святос...
Ні-ні, Святослав. Це Святослав, так.
Да, а Володимир?
А Володимир ні. Володимир жив тривалий час, Володимир також писав вірші. Володимир був, здається, навіть радником міністра освіти в Австро-Угорщині. Тобто Володимир був запліднений ідеями батька і передусім був дуже успішним політичним діячем. Бо народовцям вдалося перемогти москофілів приблизно в той час, коли почалася глорифікація Маркіяна Шашкевича. Глорифікація Маркіяна Шашкевича почалася наприкінці дев'ятнадцятого століття. Уявіть собі, як довго нація йшла до усвідомлення того, хто серед нею жив. Але це не тільки в українців таке буває. Таке приблизно саме було і в сербів з Вуком Караджичем. До речі, Маркіян Шашкевич дуже любив цього автора і під його впливом почав реформу правопису. Тобто пиши, як бачиш, і читай, як чуєш. Звільняй мову від церковнослов'янського, від церковнослов'янських обладунків і від звуків, невластивих для твоєї мовної системи.
Ну, загалом, поетична спадщина його була невелика, але високо оцінена Франком.
Його
Його поетичне слово Шашкевича стало кристалізованою очищеною мовою людського серця, зверненою безпосередньо до сердець усіх інших людей. У них, у нього була інтимна лірична поезія, до милої, туга за милою, думка. Ми нічого не чули про його дружину.
До речі, перший, ну, дружина красуня була написана, до речі, є нащадки Маркіяна Шашкевича, одна з них, пані Чарівна така, що на неї дивишся, не можеш очей відвести. Тобто вони зовнішньо були надзвичайно красиві, вся ця родина, весь цей рід. Первісно він листувався зі своєю родиною польською мовою, спілкувався польською мовою, любовні вірші були польською мовою. І в метриці він був написаний як Марціанус. Ви розумієте, які йому вдалося розривати стереотипи. Він з тим всім абсолютно від цього дистанціювався і сказав: ні, я не поляк, я русин, себто я українець.
До нього, в нього, до речі, були ще й історичні роботи. Хмельницького обступлення Львова, Наливайко, Болеслав Кривоустий.
Обступлення Львова. До речі, щодо цього вірша Хмельницького «Обступлення Львова», у цій збірочці «Русалка Дністрова» був портрет Хмельницького, і це надзвичайно негативно вплинуло на верхівку і українську, і польську, ну, бо ставлення поляків до Хмельницького зрозуміле. І змушували тоді забрати портрет Хмельницького. Тобто, уявляєте, яку сміливість мав цей молодий юнак, що на щит визволення українців підносив постать саме Богдана Хмельницького, який елементарно міг взяти Польщу в якомусь там, здається, сорок шостому чи сорок восьмому році, але чомусь зупинив свої полки під Львовом, чекаючи, поки поляки оберуть свого короля. Тобто українці завжди у визначальні моменти своєї історії не дотискають ворога, відпускають цього ворога, ворог отримує можливість поновити сили, і знову все виходить на ті самі кола буття.
Ну і хочеться нашу програму завершити словами Ліни Костенко. Наші вмирають не від інфаркту, спочатку їм відбирає мову. Ми повинні бути свідомі того, що мовна проблема для нас актуальна на початку двадцять першого сторіччя. Якщо ми не схаменемося, то матимемо дуже невтішну перспективу. Недарма, кажуть, рідна мова дається народові Богом, і вона становить національну ознаку Божого дару. Її треба берегти так, як зіницю ока.
І Маркіян, Маркіян Шашкевич найяскравіший приклад цього не, не, нездоланного захисту мови.
Так, як її беріг Маркіян Шашкевич. Ірина Фаріон була гостею нашої студії. Дякую, що були
Дякую.